Всім привіт! Ну що, сьогодні знов дуже насичений день. А зранку нарешті ми знарожили всіх наших бичків. Знарожили бичків, вони вже рожки були дуже великі. Я думала, що, якщо чесно, термокаутер не візьме. Але все було взагалі дуже класно. А, дуже швидко, дуже швидко Влад знарожив. Я е, вколола ксилу, вколола блокаду нерву рога. Вони взагалі нічого не відчували, вони навіть не смикались. Через п'ятнадцять хвилин вже перший відійшов, вже стояв сінце, жував, е, концентрати поки прибрали. Ось тільки на ніч поставлю, то буду бачити зараз, чи всі вже повідходили, всі нормально себе почувають. Коротше, мені треба ще морально підготуватись, вже місяць готуюсь, і треба ж е, каструвати поросят. У нас сьогодні ще одна свиноматка опоросилася, не сьогодні, а вночі. Ага, і а в мене ще ті не кастровані, і в мене там дуже великий кабан ще є, його планували забрати на цей, на плем'я, але передумали. Да, я їду з Велесом зараз, дуже багато новин. Коротше, треба каструвати поросят, там вже, мабуть, кілограм шістдесят-сімдесят один, але нічого, вже і не таких кастрували. Треба тільки дуже гарно зафіксувати, і також я каструю тільки з е, анестезією, хоча б місцевою, бо свиней не бере ксила. Ось, а, і що? Треба їх каструвати. Маленькі, поки норм, це мама перший раз опоросилася. Вона у нас скинула, бува, була парва, скоріш за все. Ось, і ми її заново покрили, але все норм. Народила дванадцять поросяток, двох придавила. Вона народила в деннику у нас, там, де вона дуже великий підкоп зробила, там була земля, там була грязь. Зараз закрою вікно, щоб не відсвічувало. Була земля, була грязь, і вона уляглась прямо туди, хоча поряд, поруч було місце з підстилкою. Ну, блін, як завжди. Ну ладно, для першого разу нормально. Дуже сподіваюся, що вона більше нікого не причавить, бо вона вже дуже велика, вона така за двісті п'ятдесят кілограм, мабуть, під триста, і це перший її опорос через те, що вона тоді скинула. Ось, ну так, як мама, в принципі, нормально. Подивимось, що буде далі. А, їду з Велесом додому. Коротше, ну ви ж знаєте, що у нього з лапою. Ну, хто не знає, розповім. Чотири місяці тому ми з ним гуляли, виводили щось коней, чи не пам'ятаю що, і він носився по території. І забіг в силосну яму, туди, куди скидають мусор, там, де е, у нас ще осколки валяються від е, всяких після бойових дій. Ну, коротше, дуже багато всього і дуже висока трава там. Ми намагалися там чистити це все, але все одно ж там трапляється. І він порізав собі лапу е, на відстані Не подушечку, а прям саму зв'язку, дуже високо, високо. Ось. І, скоріш за все, він розрізав зв'язки та сухожилля, бо у нього лапа стала ось так плашмя, пальчики не тримаються. Йому робили дві операції. Робили, е, першу ж це зашивали вночі, бо це ввечері трапилося, у нього була дуже сильна кровотеча. Зашивали вночі, скоріш за все, або не побачили, або, ну, якби там і важко було побачити, просто зашили м, шкіру і все. А потім через деякий час виявилося, що ось так в нього стала поступово лапа. Дуже сподівалися, що зв'язки цілі. А, робили У З Д, але на У З Д у нас не показує нічого, у нього дуже зарубцювалася там тканина на шві. І думали, що, можливо, через те, що саме ця тканина не дає просто нормально функціонувати зв'язці. Але, скоріш за все, ні. Ну, коротше, зробили йому другу операцію, розрізали, убрали той рубець, заново зашили, але і на цьому шві у нього все одно дуже зарубцювалося. Це у нього така особливість його організму, скоріш за все, бо у нього і на голові є шрам, але шрам цей він отримав не у нас, а ще коли його привезли маленьким цуценятком. І, коротше, дуже-дуже невтішні новини. Нас направляють на Київ на Ем Ер Те. Скільки буде коштувати Ем Ер Те, я не уявляю. І навіть не це е, найгірше. Що це таке? На... Е, найгірше те, що ніхто не дає ніяких гарантій, бо, як мені сказали, що якщо у нього зв'язки цілі, то просто фізіотерапія, тобто там а, будуть вправи, ми будемо займатися, тобто я можу це і зараз, можу це і зараз зробити, а, ну, тобто це гірше від цього не буде. Ось, а якщо там порізані зв'язки, то ампутація пальчиків, три де-модель і протез на нижню частину лапи, бо зараз він ходить у мене в ортезі на вулиці, а, в людському для руки з пластиною, щоб вона фіксувала лапу. А чому так? Це навіть не через те, що він просто неправильно ставить лапу, через те, що він неправильно ставить лапу, він її ставить ось так, а не так. І виходить, що він стирає повністю собі подушку, бо вся вага на одну велику подушечку. І там просто була вже дірка. Я його почала бинтувати, я його почала, навіть гіпсувала йому цю лапу, щоб вона ставала правильно, але воно не допомагає. І, коротше, ну, зажила хоча б подушечка майже повністю, але лапа все одно стає неправильно. І через те, що коли гіпсуєш і, або надягаєш ортез, То лапа пріє, воно все у нього чухається, воно там вже червоне, можливо, це якийсь мокрець чи грибок, вже купаю йому лапу цю шампунем е, протигрибковим. Ну, блін, це просто, ну, це жах, розумієте? І через це я дуже хотіла вступити на ветеринарне, ось навіть вже взяла номер декана, здала ен ем те в цьому році. Але я розумію фізично, що я це все не потягну. Тобто, щоб бути гарним спеціалістом, треба цим займатися, треба це любити. Я дуже це люблю. Але я розумію, що зараз п'ять-шість років витратити на навчання, і це треба забути зараз про ферму, тому що, щоб нормально вивчитися на такі важкі спеціальності, треба реально вчитись. Це не зоотехнія навіть, котру я зараз читаю літературу, спілкуюся з зоотехніками, з лікарями і, ну, якби, роблю те, що мені буде потрібно в подальшому для роботи зі своїми тваринами. А якщо казати вже про ветеринарне, про глибоке вивчення ветеринарії, то це так не прокатить. І я не хочу просто для корочки, типу, вчитися, платити гроші, щоб там, щоб що. Ну, навіщо воно? У нас і так хватає спеціалістів, на яких є ці корочки, а вони нічого не можуть зробити. Ой, тому, блін, ну дуже, дуже така трохи засмучена. Не трохи, а дуже засмучена. Ну, не знаю, як правильно вчинити, вже у декількох ветеринарів ми були. І всі кажуть по-різному, не знаю. Будемо поки дивитися. Є ще варіант, що, можливо, він підросте, і якщо там зв'язки цілі, то вони стануть на місце. Але я мало в це вірю. Ось, а ще в мене вчора ввечері зламався сепаратор. Блін, ось розумієте, як назло. Сметани у мене на завтра не буде на продаж, тому вибачайте, будь ласочка. Е- і заказала деталі. Блін, які дорогі деталі. У мене виходить просто резиночка, ось ця, ем, яка внизу на барабані. Вона вже дуже стара, така дуже дубова. Я її вчора дістала, і вона назад не стала. Назад вона не стала. Ой, ой, а ви де? Ей, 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 ей. А ви куди ділися? Коротше, вже добре, що я вже під'їжджаю додому. Вона назад не стала, бо вона розтягнулася. І ще думаю, ладно, закажу, вже треба новий гвинтик і нова ця біленька тарілочка. Ребята, п'ятсот сорок гривень за резиночку, тарілочку і винтик.
Блін, а я ще кажу, що творог сто вісімдесят гривень, можливо, дорого для наших людей. Да, якщо все порахувати, то це піпець як дешево. <laughs> Ну, блін, це жестяк. І, коротше, у мене зараз а, купа молока пішла просто на цільний сир кисломолочний, хоча я вже відкинула, зробила ось зранку сьогодні. Але я не могла а, просепаруватися і не змогла зробити знежирений сир, і не змогла зробити сметану. Тому буде два жирних сири. Не знаю, чи продам я їх завтра, чи ні, ну хоча сьогодні по дорозі на Чернігів ще завезла замовлення. Це капець. А ще зранку так погано було, так боліла голова, вона і зараз болить. І, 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 і я випила порошок, лягла подрімати сорок хвилин, але цього було реально мало. Зараз приїду, буду все збирати. Це добре, що я вчора все зробила і не відклала на сьогодні зробити палички сулугуні, бо я б сьогодні нічого б не встигла. І, ну, дуже спонтанно, розумієте, коли корова приходить в охоту, у мене немає часу там, типу, давайте я вам завтра приїду, заплідню. <laughs> Ні. І це так вийшло якраз, що е, одна корівка тут по дорозі на Чернігів, а інша коровка за Черніговом. І мені треба собаку вести до ветеринара, і я розумію, що я просто, ну, якби не зможу поїхати не з ним, бо мені треба його по часу вести, а їхати спочатку е- до однієї корівки, потім до другої, плюс вони прийшли в охоту одна вночі, а друга зранку, і їх треба було ввечері запліднювати. Тому, коротше, блін, <laughs> взагалі дуже шалений такий день. Ось ми вже приїхали, Велес вже, ой, встав. Такі справи, такі справи. Все, до побачення.